Є знижки представляють коко знижки травня на таблетки Валеріана Болгарська десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Вольтарен Форте двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Це павиночка цикропія, найбільший нічний метелик Північної Америки. Він має розмах крил до вісімнадцяти сантиметрів. Назву метелик отримав завдяки своєму розкрасу. Яскравий візерунок нагадує очі не то павича, не то змії. Тому до назви додали ще ім'я грецького міфічного царя Цикропса, напівлюдини, напівзмії. Завдяки своєму яскравому забарвленню метелики велетні відлякують потенційних хижаків. Проте життя у них коротке, усього два тижні. Протягом цього часу вони зовсім не харчуються. У павиночок відсутній рот та травна система. Їх головна ціль – знайти партнера. Самиці виділяють спеціальні феромони, котрі самці відчувають за кілька кілометрів. Самиця відкладає до сотні яєць, з яких вилупляються крихітні чорні гусениці. Вони будуть їсти листя клену чи яблуні та рости й змінювати свій окрас, допоки не стануть пишною яскравою гусінню у десять сантиметрів завдовжки. Це останній етап у розвитку. Далі комаха плете надміцний кокон із шовку і розпочинається метаморфоза. З кокона вилупляється метелик гігант, і колесо життя починає новий оберт. Щороку цей процес розпочинається у перші спекотні тижні, наприкінці травня або на початку червня.